Так видається, що Кремлем уже керує не Путін, а Лавров. А про це говорять західні політики. Між тим наші добрі дрони двічі потрапляють в одні ті самі місця, і дуже болючі, бо дружби нікакої немає між нами і Російською Федерацією. Трамп вийде з екстреним зверненням сьогодні 19-й по Києву. Невідомо про що говоритиме, а може вже про те, що Путін йому набрид. Про це ми поговоримо просто зараз. Прямий ефірі Ютуба 24-го. Ірина Услова, я нами Тарас Загородній політтехнолог. І на його Ютубі ви також можете дивитися нас наживо Просто зараз. Активне посилання під цим відео. Переходьте, лайкайте, де вам зручно там і дивіться. Пане Тарасі, вітаю, рада бачити. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Мені подобається мені. Роман Світан, військовий експерт, давно ще сказав, що коли Мадяр призначить керівником сил безпілотних систем, то ми побачимо багато прильотів по Російській Федерації. Так воно і є напередодні вечорі Командувач сил безпілотних систем збройних сил України Роберт Мадяр-Бровді повідомив про те, що якось 48 годин з моменту ремонту дружби вже забагато. Запустили її, пораз закінчувати цю її роботу. І повідомив про удар по НПС у НЕЧА. Нагадаю, що це найбільше вузол магістральної мережі нафтопроводів Дружба наприкінці доби 1 серпня оператори сил безпілотних систем сказали, що росіянам треба йти додому. Так і написав угорською. А бровді про це даєш ремонт за 48 годин, сказав він. вичевидь маючи на увазі, що відновлення було постачання нафти, заспокоївся Петер Сіяр, то Ми з вами обговорювали, але не тут осталося, як гадалося, тому що мандрівка птахів СБС, хробач МНПЗ, продовжується. Нагадаю нашим глядачам, 14 серпня в місті Унеча і Боніча війну продовжувати. Пролунала серія вибухів. Після чого на НПЗ Унеча розпочалася сильна пожежа. Нафтопровід дружба зупинив свою роботу. На це дуже жалілися у горці. Ну що ж, бачимо, що е, нема чого перекачувати і е, давати нафту. Що наші сили безпечних систем радуючи Трампа, який сказав, що треба бити да, напередодні, шукає, каже, як це в захисті ж не можна стояти і вигравати як хороша футбольна команда. Треба бити. От ми радуємо дональда Фредовича і нас насамперед. Ну, так і є. Так і є. Ну, якщо навіть, абстрагуватися від цих цих, хто там, кого на які перемовини перемовине, кличе по конкретиці, якщо прийти. Американці зброю продають, продають, так? А гроші є, є. Ніхто в Україні мозок не компостує стосовно ударів по НПЗ, по нафтогазовому комплексу. Я думаю, якби це при Байдені це сталося, так там би просто знепритомнив перше селіва, так? від такої думки, що це можливо. Потім Бьорнс, навіть не встигши повідомити Москву, що сталося, що він, він тут не до чого там, да. Ну, про Байдена не буду говорити, виходячи з поваги до його віку, там, да? А, а так американцям по байдуже російська нафта. Тим більше Україна завжди може сказати Дональд Фередович, ми там бачимо, що щось Індія не хоче відмовлятися від купівлі російської нафти. Ми тут подумали. Ми тут подумали, що це неправильно, що вони підривають ваш авторитет. ось і тому робимо все для того, щоб нафта взагалі Балтійському морі не було. Там вже одна з гілок з цієї унечі йде в тому числі до услуга. Так що така от ситуація? Тому у правильному напрямку йде І дивіться паливна криза Росії розповсюджується досить активними темпами. Дивіться там Сахалін, Забалькалія, Примор'я, в Криму навіть же Паталонах вже немає. Так, бензину в окуповане тимчасово окуповане Запорізькі області, Луганські області, в Ростовській області. Вчора довбануло це Новоштахтинський НПЗ. Тобто активність дуже велика. дуже велика Це от приєднався Бровді, да, приєднався, ГУР працює по своєму напрямку. СБУшники добувають НПЗ по своєму напрямку і аеродроми. Так що так що так все йде активненько а Якщо Україна ще. ну я думаю, що найкращим способом випробовувати, ну це я не буду радити, але я думаю, що це військові і вищий керівництво знає, що от силу Сибіру ще ніхто не чіпав. Да? А чого китайці у нас о, не, не запитали, чи можна взагалі брати російську нафту в Росії? Ось, а, а якщо ще нафта припинить поступати в Китай, Сполучені Штати Америки просто будуть раді, тому що вони цього добуваються також. 영자 <목소리가> Та да. але знаєте, я вже чую скепсис. Я слухала на Нівої Скритина Єлісєва, дипломата. і Він каже: Ну давайте поки не поспішати радіти тому посту Трампа, який сказав, що треба бити по глибокому тилу противника. Власне да так, показавши знову ж таки те, про що ви говорите тут уже місяцями, що руки він нам не зв'язує, і в ніхто не не притомніє в адміністрації Білого Дому бо там уже Салівана і Бьорнса, слава тобі, господи, немає. Але каже, є ну, сьогодні. Він написав те, зранку, встане. Подумає, та нашо буде по Росії, може буцімто дати задню. Але як на мене, ні, я розумію, що багато ще хто. Сказати, може да, сказати, що може. це Трамп хоче. Тому що він не контролює, тому що він не контролює ці процеси. І взагалі я би порадив всім не читати, що пише Трамп. Він взагалі не для вас читає, пише. Да? Він поспише для своїх виборців. На нього тисне його медіа, його там розриває, в тому числі республіканська партія, за його позицію по путіну і все інше, так що там є і кому і без нас читати і вичитувати щось потрібно. а він не може заборонити Україні. От не можу заборонити, як це була а, як була естерика у адміністрації Байдена, коли українці почали перше бити по НПЗ. Це ж це ж суб'єктність. Своє зробили, і тепер не вони керують війною. Що це таке? Якась Україна, щось там сміє, куди стріляти і так далі. А тепер ми самі визначаємо. Ну, що значить заборонить Трамп? Заборони Трамп ну у нас у самих там літає на 1300 кілометрів. А вже й на 3000 може бода. Ну якщо ще на три тисячі, ну ну це це кінець їхньої енергетиці, повний і тому він може заборонити, може не заборонити. Я підозрюю, що Трамп не заборонить. тому що я говорю: в чому завжди говорю, в чому фундаментальна різниця між Трампом та Байденом це нафта та газ. Йому російська нафта та газ за великим рахунком нафіг не потрібна, Да? ну взагалі, і йому потрібна низька ціна на нафту та газ. Дивіться, трохи просіли ціни на нафту та газ, і у росіян величезні проблеми з економікою. Такі величезні, що там зараз будуть різати витрати, зараз вже буквально в четвертому кварталі, не через рік при Байдені у росіян, все було добре. Тому що вони спокійно купували нафту, торгували, їм ніхто не компостував в нозок. Ціна на нафту була достатньо високою, прийнятною для них, тому що у Байдена був цей зелений перехід, і йому потрібні були великі ціни на нафту. І тут, коли, до речі, Трамп в своєму твіті говорить, що нам зв'язували руки, це так і є. Більш того, забороняли бити. Не просто по території Росії, по території України забороняли бити. По штабах наприклад, коли звільняли от активно звільняли регіони. Ну тому що сиділи на кнопках, там да ні, сюди стріляй, сюди не стріляй. Про Крим я мовчу і так далі. Поки своїм не влупили тоді, от 9 серпня 22 року. Ніхто та ні, по Криму не можна стріляти. чого по Росії? По, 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 по території України забороняли бити. Так що Трамп ще лагідно розповідав про Байдена? Ви праві. Я сьогодні теж звернула увагу на публікацію Reuters, яка пише, що Москва готується до жесті, готується підвищувати податки та скорочувати витрати, намагаючись утримати високі оборонні видатки. Водночас економіка Росії зазнає значного тиску через фінансування війни проти України, що триває понад три роки. Повідомляють посадовці та економісти. Попри те, що відсоткові ставки починають знижуватися з двадцятирічних максимумів, бюджетний дефіцит, зріс уже до 4,9 трильйонів рублів. Це 61 мільярд доларів. США, що свідчить Росії, буде важко виконувати свої поточні зобов'язання Асені і зберігати нинішні темпи фінансування війни цього року. Вперше сумарні видатки на освіту і охорону здоров'я на федеральному та регіональному рівнях побітно скорочуються у частці від ВВП. Заявляє колишній заступник центробанку РФ а нині старший науковий співробітник центру у Лондоні Сергій Аліксашенко. За оцінку цьогорічний бюджет за оцінку економіста центру Євгенія Суворова публікує Reuters, цьогорічний дефіцит може зрости взагалі до 8 трильйонів рублів, адже для досягнення запланованого рівня витрат у чи 25-му році 42,3 трильйони роблів в серпні-грудні потрібно буде майже на 20% скоротити видатки у реальному вимірі, і в них вже немає тої кількості, аби на безпеку і оборони, як вони кажуть у ну, нападницьку свою сферу виділяти 8% від ВВП. А реальна цифра може бути значно вищою. При цьому видання Нью-Йорк Пост, улюблене видання Дональда Трампа, а виходить з обкладинкою, на якій більш ніж коли хочеш їсти, тисни собі на лоб. Вони так і зробили і натискають на голову Путіна. Апелю. До Трампа, це редакційна стаття. І пишуть «Натисніть там, де болить найбільше. Каже, що хороша, хороша мета у Трампа, який хоче потрапити в рай, закінчивши російсько українську війну. Мета благородна, гідна Нобелівську премію. Пишу журналісти Пост. але вона недосяжна, якщо Путіна не змусити сісти за стіл переговорів. А поки що Путін якраз таки нікуди на що не погоджується. Вони тут і Лаврова згадують, які кажуть, що без Росії все дорога в нікуди. І питають питають у Трампа, який тиск чиниться на Росію. Можна було би подумати, що це велика кількість загиблих на війні, але Путін не переймається шкодою. Газета підкреслює, що Путін розуміє тільки одну мову. Мову мову фінансів, і наразі російська економіка зазнає серйозного тиску через витрати на війну, різке зростання інфляції та міжнародні санкції. На думку «Нью-Йорк-Пост», Аби посадити, посадити Путіна за стіл переговорів, Трамп має запровадити нові санкції, збільшити тарифи, знайти креативні способи, щоб перекрити торгівлю РФ нафтою і мінералами. Сьогодні Трамп о дев'ятнадцяті виходить зі звернення. Не думаю, що він, звісно, все це оголосить. Може, взагалі буде говорити не про Україну, але на фоні отих проблем, про які Пишеройте, про які минулого тижня писав Блумпер, про які говоримо ми тут. Чи може Трамп скористатися ось цією обкладинкою Нью-Йорк Пості, вже нарешті чинити цей тиск? Ну ти ж читаєш цих наївних американських журналістів, які говорять про те, що тиск на Росію вплине на Путіна да Путіну плювати взагалі, що буде з Росією, що буде з росіянами, і так далі. І він буде скорочувати витрати, тому що він сам, поки він буде при владі, він буде воювати. От він буде намагатися воювати до кінця. Там вже країна буде валитися. Знаєте, він же буде здихати там в своїх екскрементах і все інше. Він все рівно буде говорити те, що те, що зараз говориться, тому що а, це така така людина, і так побудована російська влада, і говорить там про Лаврова. Все інше, до Лавров нічого нового не не говорить. Він говорить те, що сказав Путін. І те, що сказала, те, що було висунуто 22-го року, все вони не з несунуться з місця. Лавров сам прибіжить першим сказати, що його не так зрозуміло, він був в заручниках. і взагалі я хочу поїхати до доньки. Звичайно, що не кудись там в так? або на сонячний Магадан. А звичайно, в сполучені Штати Америки. Так що ми повинні. Ми розумієте такі, це розуміти, що все від нас дійсності залежить. Розумію. Чим більше будемо довбати по території Росії, чим швидше там буде падати економіка, тим а, швидше буде наша перемога саме з тим результатом, який ми хочемо. Це 91-го року, тому що обвал Росії, обвал Росії, а, а Україна повинна добуватися обвалу Росії, тому що не всі хочуть обвалу Росії зараз, США цього не хочуть, як і європейці теж не хочуть. А нам а, сам Бог велив там. Да? Чим більше там буде хаосу, тим більше буде краще і для нас. Там, да? Ось. І тому ми повинні в першу чергу виробництво власної зброї цим ми повинні займатися. Хочу похвалити Верховну Раду, так але не дуже. Не, не, не по всьому, ухвалили вчора законопроект про. А uh, Defense Сіті дуже добрий законопроект. Там є нюанси. Правда, там виробники зброї на уді. По-моєму, вони там були зауважені, що там щодо доступу до реєстру виробники зброї. Які буде вести Міністерство оборони, щоб були рівні доступу у всіх, так тому що галузевий, галузевий протекціонізм працює. Це дуже добре. Далі те, що обговорюється, закупівля українських дронів з боку американців, дуже добре. Але для цього треба відкривати експорт. У нас досі він не відкритий, так щоб закупівля і компонентів була засекречена, і страхування військових ризиків, тобто більше приватників. І тоді, і тоді питання в тому. Що там пише Трамп, коли він нам пише Трамп, взагалі нас не будуть турбувати. Тому що це проблеми Трампа, те, що він заліз в таку історію з, з перемовинами з росіянами зі слабкої позиції. І його там є кому його рвати, там рви його преса, його виборці. Ну, м'яко кажучи, ненавидять Путіна. Ненавидять Путіна і, і, і демократи, в тому числі виборці. Це там і так є тиск на нього. Так? А ми повинні допомагати працювати по своїй програмі. Зброю продають, продають. Ніхто не компостує, мозок не компостують. Так що лупашити далі куди потрібно, а далі вже дивитися, що буде з Росією відбуватися. Не через рік, не через два. Ще раз говорить. Вони вже підходять до досить критичних моментів зараз. Що вони будуть скорочувати витрати, вони будуть скорочувати витрати вже зараз. У них зараз вже грошей немає, а тут ще зима йде, холоди, е, е, і це означає, що споживання палива зростає, а тут ще зверху ще повинно прилетіти. По загазонах, нафтагонах, щоб хтось почав мерзнути в Москві, наприклад, тоді це буде гарна справа. Сенатор республіканець Вінсі Грем від штату Південна Кароліна фонтанує, звісно, шикарними ідеями. Вони правда не завжди поки що доходять до реалізації. Ну хоча чого індія уже частково потрапила під його ідею нищівних санкцій. 25% п'яти відсоткові тариф впливаються таки на те, що Нью-Делі не так уже закуповує у Росії криваву нафту. І він Грем заявив те, про що говорилося роками. Також США, що влада США може офіційно визнати Росію державою спонсор тероризму в разі, якщо Кремль не поверне Києву викрадених українських дітей. Давайте почуємо, що написав Грем і Повернемося, а поміркуємо. А б дав цей крок. Під час війни між Росією та Україною Росія викрала понад 19 тисяч українських дітей. Викрадення дітей з їхньої рідної країни це огидний і варварський вчинок. Як я вже говорив на початку цього року, я маю намір просувати законодавство, щоб визнати Росію державою спонсором тероризму відповідно до законодавства США, якщо вона не поверне дітей. Це позначення зробить ведення справи з путінською Росією небезпечним для інших країн і підприємств. А нагадайте, будь ласка, чого всі так бояться надати Росії цей статус, і що би він дав на практиці? Які обмеження? О, Ну, це ядерний удар по російській економіці. і вважаєте, що назавжди. От, ну тому, пане. що, тому що ну, Росія більше ж таки інтегрована в, світове, в світовій. Світовий порядок. Ну, от, наприклад, спонсор тероризму КНДР, в принципі, ні холодно ні жарко. Вони а. і так були. Окрема економіка, там і так все було, там та і так далі. І якщо це буде зроблено, це ну вважайте так, що от кожен громадянин Росії за кордоном буде підозрюваний в тому, що він має стосунок до тероризму. Ого. Да, вважайте, що кожний платіж в Росію із Росії буде розглядатися як е, можливе фінансування тероризму. Да? Угу. ну це, це ну це кінець Росії. Одразу ж говорю. Причому назавжди? Чому тому що американці у американців, коли все ж стосується санкцій, вони можуть прийняти, а потім потім це скасують? Ну, наприклад, е, Куба, Куба отримала спонсора тероризму. За що? За те, що в 82-му, по-моєму, році, чи в 83-му приблизно так, надіслала солдат своїх, щоб будувати соціалізм в Анголі, по-моєму. Радянському Союзу допомагало. Да? Дивіться. Пройшло всього 42 роки, да? вже немає Радянського Союзу. Вже немає Фіделі Кастро, ніхто вже соціалізм не будує, всі будують вже цей, хто потрібно, китайський комунізм, так? А, а Куба досі під санкціями. Під санкціями вони досі спонсор тероризму. Я думаю, що вони там намагалися це щось зробити, але ні, не виходить. Якщо по Росії це буде ухвалено, ну це вважаєте, ну це реальний кінець о, Росії, так? Тому що радянський союз розпався в більш сприятливих умовах, так там просто ціна на нафту впала. Якщо воно ну добре, що вони почали про це говорити, тому що а, за те, те, що росіяни вже напрацювали на, на спонсора тероризму, це вже давно відомо. Але чому не робило? Ну тому, що ООН, тому, що ядерна держава, тому що велика вага. А тому, що США останні 150 років носилися з Росією. Вона дуже зручна країна була для них і багато багато чого іншого. Якщо вони це зроблять, ну якщо зроблять, ну це катастрофа для Росії буде. А, але ми не повинні ну доб, і так, ми повинні вважати, що це така вішенка на торці для нас, як десерт повинна бути. Може бути, а може не бути. Ми а, повинні ми повинні. Розуміти, ми повинні розуміти, що конкретні санкції, конкретні дії Україна повинна накладати сама, знищивши силу Сибіру, знищивши Балтійське моря, порти Балтійських моря можна, в принципі, вже нічого не не робити. да Вже і там спонсор тероризму, їм вже можна і не ухвалювати там, чи, чи збережеться взагалі Росія в такому форматі. Чому тому, що що зараз об'єднує Росію? Нафтогони, газогони, авіація, наприклад, і інше. А Що буде, якщо почне розпадати єди, єдиний економічний простір? А тоді вже, вже воно вже їм все байдуже буде, що там класти, не класти на них. Не, та, і скільки потім не будуть казати, вставай, так він уже зварений, він не встане. От вони вже не встануть. Дійсно, радянські. Союз за більш умов хумов розподавці. Наслідки були а тут. Ну це хороший крок. Прямо от Лінсі Грем хай його проштовхує. Він я кажу, не, не до кінця доводить, але дуже ініціативно. Як от дістали і назад, хорошо, що він зі своїми ініціативами не йде навпаки вперед. Мені подобається. Тема підніма піднімається зараз. За неї вхопляться і інші. Ми щора читали як CNN і цитуючи сенаторів республіканців, купа й конгресменів, які казали Трампу, давай бий. Я думаю, що це знайдете, що це підхопить, тому що ініціатива нагадаю, Лінсі Грема. Більше вісімдесяти голосів. І стане обхідний в Сенаті щодо нищівних санкцій зібрала. Вони ж готові проголосувати. Навіть були готові за 500% відсоткові тарифи голосувати. Тому а Путін і Росія робить все для того, аби це все і пришвидшувалося, Ці темпи єврокомісар з питань оборони та космосу Андрій Кубілюс. Про останні коментарі Лаврова, які два дні виходить одним і тим самим, нікакої України в НАТО, нікакова НАТО без, Укра... без Росії ніякі гарантії безпеки. Даєш Китай в гарантії безпеки. ну там все, все, все те саме маразм на місці. І кубілюс то представить питання. Аня каже, а хто справжній господар у Кремлі? Путін чи Лавров? Лавров, як можна вести переговори з Путіним, якщо після зустрічі Путіна і Трампа Лавров публічно заперечує все, що Путін обіцяв Трампу на двосторонній зустрічі? Можливо, Путін не справжній господар у Кремлі. Пане Тарасе, а можливо Путін реально не справжній господар у Кремлі? А дійсно, а де він? Що це Лавров все висовується? А Путін правильно робить. От тут він правильно робить. Я вважаю, що він і я думаю, що він зрозумів, що він зробив велику помилку. Ну, звичайно, що не визнає, зробив велику помилку, коли от 14 червня 24-го року заявив, що припинення вогню можливо, коли Україна покине чотири області і відмовиться від НАТО. Є його особиста полі позиція, так це ж кремлівська школа перемовин. Якщо головний сказав, неможливо відступити. Якби це сказав Лавров, наприклад, потім вийшов Путін сказав: ну, що з проблем, ну вибачте, там, у нього е, ну, вже там маразм наступив, все інше, позиція має інша. Тобто вони звузили простір для маневру, і от така традиційна тактика у них на перемовинах грав доброго та злого поліцейського. Коли якогось нам присилають на зустрічі, наприклад, Мідінського, які говорять одне. А потім можуть іншого прислати, припустимо, помічника президента, який буде говорити інше. Але через те, що Путін тоді це заявив, думаючи, що зараз доб'є Україну, у них простору для маневру немає. І коли вони випускають Лаврова. Так, Лавров нічого нового не говорить. Він говорить виключно те, що була позиція Путіна, вона і залишається, тому що він нічого сказати не може інше. Це і по, по так званому стамбульських угод, які ніколи в житті не існувала, і по позиції інших, тому що Путін один раз брякнув. І тому він мовчить. Тому він мовчить, тому що, думає, чи, чи є простір ще для маневру для нього. Але у нього простору для маневру, в принципі, немає, бо він все вже наговорив. А ось і тому, коли там кубілюс виходить, ну по-перше, я думаю, що це проблема більше цього а, на Трампа, тому що взяв Віткафа да, цього шустрого хлопця з дуже чесними очима. А, який говорить Трампу не те, що хоче. Не те, що є, а те, що хоче донести через нього і хтось впливати. В першу чергу, росіяни. Я підозрюю, наприклад, що ця історія з, з гарантіями безпеки, за які так вхопився Трамп, вона звучала трохи по-іншому. Вони сказали: ми готові говорити гарантії безпеки України. Ну, відкав там да. Ну людина ж будинками займалася, там да не дипломатію. Ну, не з'ясував, що про що йдеться. О, добре, зараз будемо гарантії безпеки говорити. Це ж говорив скрізь, що росіяни готові надати гарантії безпеки. Ну, людина все ж таки не на то вчилася, да воно ж воно ж не зрозуміло про що йдеться. А росіяни говорять, те, що ми написали в Стамбулі. А що вони написали в Стамбулі? Що Україна нейтральна країна, скорочує армію до 40 тисяч, скоро до 80 тисяч, скорочує. Скорочує немає ракетні інше далі ніж 40 кілометрів. І якщо є, створюється пул гарантів безпеки, Британія, Франція, КНР, Турція навіть Білорусь там хотіли втулити і Росія. І якщо на Україну хтось нападає, то для того щоб захистити її, потрібні всі голоси всіх цих країн. Ну, тобто, Росія нападає і не голосує, наприклад, за захист України, Україна знищується. Ну це ж не наша проблема, не наша проблема. Це конкретна проблема Дональда Трампа. Ми не повинні. Ні, звичайно, ми завжди повинні за нього переживати, особливо публічно. Ось, але це його проблема, що він стряг в таку ситуацію. Так каже до речі, Томас Фріб... Фрідман, тричі лауреат поліцейської премії, американський журналіст. У нас одна хвилина. Він каже: Трамп і Вітков, він те саме що і ви що очевидно, Вітков не так розуміє, що йому каже Путін, і вони не розуміють головного Трамп і Вітков, Що Путін веде війну не проти України, він мститься заходу якраз таки за розваж, да, да. в тому числі да. да тому. А вони коли це зрозуміють, насправді справжні цілі Путіна, Трамп, який хоче до раю. А він знає, що рабів до раю до раю не пускають. То він буде вже діяти активно, щоб ми за нього геть не переживали. стежили, але не Ми не повинні знову таки, як тільки вони по дивіться, знову таки менталітет росіян, ой, цих не росіян, а американців. Ми повинні займатися власною оборонкою. Ну показали цих фламінг. От оці фламінга повинні, як говорив Лобановський, бути на табло. От влетіти, от, роздовбати порти Балтійського моря, і просто там не повинно до біса бути ніякого експорту нафти. Коли американці або вже намагатися довбати по силу Сибіру, хороша ідея. І коли, да, да, і коли американці побачать, що без них щось тут може статися, що Україна взагалі смаз впорається, буде як з Ірана, да? Американці, Ізраїль то змусив американців втрутитися, вони не хотіли туди втручуватися, але все так гарно зробили е, Ізраїль. Що американці сказали, ну це ж ми зробили. Ми ж там попрацювали, пахал я і трактор, там надіслали, безпечно відбомбардувалися, безпечно відбомбардувалися, і Трамп сказав, що він це все зробив. Ну, Ізраїль звичайно, і Ізраїль десь був там поряд. Ну, Ізраїль, в принципі, пофіг. Там люди нормальні, все все чудово розуміють, що для них головне безпека. Ну, хочеш сказати, говори і Нітадяху, до речі. Першим письмово запропонував а, цього м -м -м, Трампа в якості цього на <гум> в якості претендента на а, Нобелівську премію. Так що так повинно це працювати, тому ми не повинні чекати. Ми повинні діяти, і коли ми змусимо діяти, то буде потрібно. А, а те, що там доходить до межі, це так. Тому що от росіяни, і у нас знаєте, це пострадянська часто: ой, та тут все ж такі наївні тут всі ж по посміхаються на так далі. Там менталітет зовсім інший. Там люди, там протестантська етика, люди один одному довіряють це створює більш сприятливе середовище для економіки. Але ти можеш обманути один раз може пройти, інший раз може пройти. Але якщо спіймають... Ну та, тобі і почнуться діяти то, би тобі, тобі реальний кердик буде. Тому ми оцей кердик і повинні підводити так, щоб цей кердик швидше настав. Настав. Плюсую, знак оклику і дві крапки після нього. Бо теми ми продовжимо завтра о 15 Всі ці та інші обговорювати. Пане Тарасе, безмежно вдячна. Рада, як завжди, і наші глядачі теж кажуть, що обожнюють наш тандем, а ми наших глядачів. До зустрічі, пане Тарасе, гарного дня спокійно. Дякую до побачення. Тарас Ірина городні моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Майже дві тисячі людей з нами онлайн попрацювали. Нагадаю, підписуйтеся на ютуб пане Тараса. Активне посилання під цим відео більше Там є ще посилання на курс, переможні переговори. Якщо ви хочете виходити з тих позицій на переговорний процес, який вигідні вам. А з самого процесу вже виходити переможцем, то ж це саме для вас. Пряма дорога до курсу. пана Тараса. Активне посилання теж під цим відео. То 24, Ваша підписка, лайки, коментарі, дзвіночки теж нам до смаку. Побачимося. e para o